Їх не лякає навіть війна. Дедалі більше іноземців довіряє своє життя і здоров'я саме українським лікарям. Стоматологія, косметологія, пластична хірургія, а ще офтальмологія і навіть репродуктивна медицина. Наших фахівців обирають передусім через професіоналізм, але важливу роль відіграє і вартість процедур, які в рази дешевші, ніж у більшості європейських країн, зокрема, якщо йдеться про лікування серцево-судинної системи. Кореспондентка Т С Н Олена Лоскун розкаже докладніше.
Хто тут у вас? Свою донечку Альона ніжно називає Анною Григорівною. Така манюнечка. Під пильним наглядом медиків вона практично з перших днів життя перебуває тут, у реанімації столичного центру кардіології та кардіохірургії.
Ей уже
Їй вчора рівно місяць був.
Про вроджені пороки серця плоду Альона дізналася вдома у Молдові ще на двадцятому тижні вагітності, але про аборт навіть не думала. Коли дівчинка з'явилася на світ, її вага була трохи більше двох кілограмів. Місцеві медики попередили, врятувати таку дитину не зможуть, тож порадили звернутися до київських фахівців.
Я родила в Молдове.
Я народила в Молдові, там вона була в реанімації два дні.
Там она была в реанимации два дня, и уже потом, когда было решено, чтобы мы ехали сюда, мы сразу выехали сюда и сделали операцию.
Коли було вирішено їхати в Київ, ми одразу ж це зробили. Ми їхали в реанімобілі дуже швидко, бо стан дитини був критичний.
Зволікати часу не було, адже без хірургічного втручання дитина б померла.
Основна проблема при цій ваді, що життя дитини залежить від судини, це артеріальна протока, яка функціонує до народження і після народження вона закривається. Якби в цій дитини ця судинка закрилася, то дитина просто би померла.
Операція, пригадує Альона, тривала близько семи годин.
Когда сказали, что все хорошо, я немножко успокоилась, расплакалась, но, слава богу, все хорошо.
Коли вийшли і сказали, що все добре, я трішки заспокоїлася, розплакалася, але, слава Богу, все добре.
А щоб врятувати життя ось цьому хлопчику, медики центру їздили у Молдову. Вони були присутні на пологах і одразу після перерізання пуповини забрали Марка в операційну, де провели процедуру Рашкінда.
Це операція, під час якої потрібно через доступ судинний розширити міжпередсердне сполучення, тобто, грубо кажучи, розірвати перегородку, а для того, щоб покращити змішування на передсердному рівні крові і забезпечити нормальне насичення крові.
Це дозволило стабілізувати Марка і перевести його до Києва на наступне хірургічне втручання. Чому ж іноземці довіряють своє та життя дітей саме українським лікарям? Одна із причин, каже гендиректор Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець, професіоналізм наших медиків. І людей, які їдуть на лікування, не лякають навіть російські обстріли Києва.
Під час війни ми прооперували тільки з Молдови, прооперували вісімдесят один пацієнт. Це тільки операції, а всього більше ста сорока були обстежені у нас, госпіталізовані тільки з Молдови.
Під час війни у мене також були пацієнти з Турції, Азербайджана.
Не менш важливе і питання вартості лікування.
Був в Швейцарії, в Лозанні. Мій один колега не міг прийняти дитину з вродженою вадою без проплати сто п'ятдесят тисяч євро. Ну, наприклад, Польща. Там починаються операції на серці, складні операції, десь приблизно з двадцяти тисяч. Якщо ми говоримо, наприклад, про собівартість в нашому закладі, так, сама складна операція на новонародженому приблизно двісті тисяч гривень.
Нині Марк, якому зробили операцію на перших хвилинах життя, у стабільному стані у реанімації.
Такая маленькая спит.
Така маленька спить у нас.
Набирається сил і маленька Анна Григорівна. Попереду у неї наступні етапи лікування. Але мама Альона вірить, її донечка завдяки українським лікарям повністю одужає і невдовзі повернеться додому, у Молдову, де її дуже чекає тато.
Врачи здесь.
Лікарі тут дуже хороші, я дуже вдячна їм. У них золоті руки.
Олена Лоскун, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.